Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Говорити про минуле нам дуже інколи цікаво, тому що ми дізнаємося, як жили люди колись давно, що вони робили, чим займалися. Можемо дізнатися про те, що наші колеги робили в минулому. Коли нас приймають на роботу, ми можемо розказати, чого ми досягнули і як ми це досягнули в минулому. Але бувають моменти, коли нам потрібно сказати про минуле, ну, трошки те, що ми пропустили, а потім ми про це ніби згадуємо, так? Ну, неважливо, для чого це так ми зробили, можливо, просто забули і потім повертаємося до чогось. Або, можливо, ми випустили щось із нашого минулого спеціально, для того, щоб якусь тримати інтрижку, так? Ось для таких моментів, коли ми говоримо про речі, які відбулися перед якимись іншими речами в минулому, і використовується цей часовий відмінок, який ми сьогодні розглянемо. Past Perfect Tense. Минулий доконаний час. Так і не забувайте підписуватися на цей канал, поширювати це відео серед своїх друзів, знайомих, ставити ваші лайки і обов'язково коментуйте внизу. Тому давайте поглянемо спочатку, як утворюється Past Perfect Tense. Якщо ви поглянете ось на цю схему невеличку, то потрібно пам'ятати нам завжди тримати в нашій голові, що коли говоримо про минулий час, завжди ми маємо звертати увагу на правильні і неправильні дієслова. Ну, це така наша доля, як кажуть, коли вивчаємо англійську мову. Без цього поділу ми не зможемо утворювати правильно форму минулого часу. І тут для нас з вами так само допоможе ті знання, які ми з вами вже отримали в одному з відео на нашому каналі. Я залишу вам посилання внизу під цим відео на простий минулий час, де ми обговорюємо детально, що таке правильні дієслова і що таке неправильні дієслова, і як з ними гратися в англійській мові, що з ними можна робити, коли говоримо про минулий час. Також я там залишу посилання на таблицю неправильних дієслів, де зібрані всі дієслова англійської мови, які вважаються неправильними, щоб ви знали, як використовувати її для минулого часу, коли ви формуєте речення минулого часу. Тому ви можете її безкоштовно, зовсім без всякої реєстрації завантажити. Там внизу буде посилання під цим відео. Ну а тепер йдемо до нашої схеми. Подивіться. Найперше ми повинні пам'ятати, що будь-який часовий відмінок, який називається perfect, має у своїй назві perfect, він використовує допоміжне дієслово to have для того, щоб формувати його. Але past perfect, ви бачите, що там стоїть had. Вся справа в тому, що have у минулому часі буде had. Тому past perfect – минулий доконаний час. І використовує have у минулому часі. Тобто, бачите, щоб сформувати такий часовий відмінок, ми використовуємо had Як бачите, і для правильних дієслів, і для неправильних це буде одинаково. Починаємо з had, і потім що в нас іде? Потім іде в нас слово verb. І в одному випадку, і в іншому випадку. І для правильних дієслів, і для неправильних дієслів. Verb означає дієслово. Що це означає? Це значить, ви берете дієслово так, як воно записано у словнику, тобто базове дієслово, базову форму дієслова, берете словника і ставите там. А ось після того, як ви поставили це базове дієслово або для правильних дієслів, або неправильних дієслів, як бачите там збоку, після того вже потрібно бути трошки уважним. Якщо це дієслово базове відноситься до правильних дієслів, то щоб правильно сформувати Past Perfect, минулий доконаний час, ми просто додамо ed в кінці. Had plus verb plus ed. Had played. Потім для неправильних дієслів нам потрібно пам'ятати, що verb, який ми взяли в базовій формі, нам там не підійде. Нам потрібно його подивитися, як він виглядає аж у третій колонці таблиці неправильних дієслів. Ще раз нагадую, її можна завантажити через посилання під цим відео. Отже, для правильних дієслів ми просто як базове дієслово є, ми тільки в кінці додаємо ed, а для неправильних дієслів ми мусимо це дієслово подивитися, як воно виглядає в третій колонці. Наприклад, дієслово eat, їсти, буде звучати eaten. I had eaten breakfast before I went to work. І як же розуміти такий часовий відмінок? Все дуже просто, оскільки це минулий завершений або минулий доконаний час, ми говоримо про дію, яка завершилася до якоїсь дії іншої. Тобто, якщо ми візьмемо хронологію подій, яка подія за якою відбувається, то подія, про яку ми говоримо, що завершилася до якоїсь іншої події, буде в нас використовуватися у завершеному часі. Хтось з'їв торт до того, як я прийшов. Somebody had eaten the cake before I came. Або інший приклад. He had eaten dinner before going to bed. Тобто dinner був скоріше, ніж людина, він, he, пішов у ліжко, пішов спати. А щоб конкретніше запам'ятати і візуально побачити, як це відбувається, подивимося з вами на таку невеличку схему, яку я вам пропоную зараз разом розглянути. І так, пам'ятайте, що Past Perfect Tense – це про хронологію. Якщо ми говоримо про події, які відбувалися в минулому одна за одною, нам не потрібно використовувати Past Perfect. Ми спокійно можемо використати простий минулий Past Simple Tense. Але якщо у нас із хронології щось випадає, і ми хочемо говорити про те пізніше, ось тоді нам на допомогу приходить Past Perfect. Якщо поглянути на рутину мого дня, то найперше, що я зроблю, це я встаю ранком, так, з ліжка. I got up. Але оскільки це минулий час, так, я говорю в минулому часі. Я не кажу I get up у теперішньому, я встаю, а я говорю I got up. До речі, get – це неправильне дієслово. Подивіться в таблиці неправильних дієслів, які можна завантажити внизу під цим відео за посиланням. І ви побачите, що простий минулий час, то друга колонка, буде у нас got. Get – теперішній час, got – минулий час. I got up, потім я кажу I washed up, потім я говорю I had breakfast, washed up – це вмився. Had breakfast – мав сніданок, потім я dressed up – одягнувся, I left home – я залишив дім, тобто вийшов з дому. Left – це минулий час від дієслова to leave – залишати. Це друга колонка. І потім I drove to work. Я поїхав на роботу. Drove – це простий минулий час від дієслова drive – їхати за кермом. Отже, як бачите, наверху, у нас там йде від першого до шостого, це все йде у нас хронологічний порядок. Ось у такому порядку йде рутина мого ранку, наприклад. Так? І якщо я говорю просто одне за іншим, 1, 2, 3, 4, 5, 6, що відбувається, тоді я використовую простий минулий час, як ви бачите там наверху. Так, але тепер подивіться, що може відбутися. Якщо я говорю про свою рутину, але якось випускаю, наприклад, із своєї розмови, наприклад, dress up. Я випустив із розмови і я вам розказую. I got up, washed up, had breakfast, left home, drove to work. Так. А ви на мене дивитеся і кажете, а ви як, що, ви не одягалися? Ви так у піжамі і поїхали, чи як? Отже, ви можете це запитати, звичайно. Ось я тоді, повертаючися говорити про те, що я і одягався, все ж таки, так? Я тоді вже скажу: "Before I left home, I had dressed up." Had dressed – це минулий доконаний час, про утворення якого ми говорили вже раніше. Ну або якщо давайте візьмемо про те, що я had breakfast зранку, що я мав сніданок, якщо я про це вам не сказав. I got up, washed up, dressed up, left home, drove to work. І що тут відбувається? Можете запитати, а ви ніколи не їсте? Don't you eat in the morning? Don't you have breakfast? Well, тоді я скажу, well, of course. I had had breakfast before I dressed up. Бачите? Тому що breakfast я мав перед тим, як я одягаюся вже у достойну форму для моєї роботи, так? І щоб вас це не лякало, що там два рази had. I had had breakfast before I dressed up. Справа в тому, що перше had, I had – це форма past perfect. Воно там стоїть як дзвіночок, щоб показати нам, що о, Наступне дієслово потрібно розуміти як завершену форму, яка сталася до чогось іще іншого в минулому. Розумієте? А тут у нас дієслово яке? Have breakfast – мати сніданок. Так, в англійській мові так говорять. Вони мають сніданок, they have breakfast, вони мають lunch, обід, they have lunch, так? They have dinner, they have supper. У нас кажуть, ми їмо, так? А вони це мають. Мають сніданок, мають вечерю, мають обід і так далі. Тому ми використовуємо have breakfast. Але have breakfast, мати сніданок, мати в минулому часі, буде також had. Тому, коли у вас зустрічаються дві had had, це означає, перше had – це сигнальний дзвіночок про те, що це завершений час, минулий час завершений. А другий had – це просто дієслово мати, to have у завершеному часі, третя колонка. Не забувайте, подивіться у таблиці неправильних дієслів. Тому й вийде I had had breakfast before I dressed up. А тепер подивіться на ці два речення разом, щоб ви побачили, як формується past perfect і як воно використовується в реченні. Тобто головний момент, на який потрібно звертати увагу. Past perfect або минулий доконаний використовується тоді, коли говоримо про подію, яка сталася перед якоюсь іншою подією в минулому. Тому, як ви бачите, у одному реченні у нас є і past perfect, і simple past. I had dressed up before I left home. Had dressed – це past perfect, і left home. Left – залишив дім, вийшов з хати. Це простий минулий, це past simple. І тому сама важлива порада на past perfect. Ніколи past perfect не вживається самостійно. Не можна просто сказати: "Oh, you know what, yesterday I had dressed up." Це не буде мати <laughs> ніякого значення. Люди не порозуміють, а чекай, а перед чим ти одягнувся? Люди будуть очікувати на якусь подію, яка сталася потім. Так? А так як тут у нас приклад I had dressed up before I left home. Тобто я залишив, але перед тим я ще одягнувся. Так? Не можна сказати просто I had had breakfast. You know what? I had had breakfast this morning. Бо зразу будуть очікувати. Так, окей. He had had breakfast, but before what? What happened next? What was afterwards? Тобто завжди використовуйте past perfect, тільки якщо в реченні є у нас іще past simple, простий минулий час. Тобто простий минулий час і минулий доконаний, вони тут як друзі, вони разом, їх не можна розірвати ніяк. Отже, неважливо, чи ви оглядаєтеся назад у минуле і згадуєте про щось, що відбувалося, і потім, о, а перед тим, знаєш, перед тим, як я купив машину, я ще їздив на татовій машині, трохи там, так? І ви говорите тоді, використовуючи Past Perfect, минулий доконаний час, чи ви спеціально випустили щось із своєї історії в минулому для того, щоб інтрижку якусь потягнути, так? А знаєш, я навіть стрибав із парашутом. Так? I had jumped. Had jumped, то стрибав до того, як ми, наприклад, познайомилися з тобою. Які ж найголовніші помилки у використанні Past Perfect? Це те, що забувають використовувати had і використовують лише третю колонку з таблиці неправильних дієслів, або забувають і використовують Past Perfect без прив'язки до якогось простого минулого часу. А тепер ви спробуйте згадати, що у вас було в минулому, що було до якихось подій у минулому, і записати це у реченні. Запишіть це в реченні. Якщо бажаєте, залиште в коментарях ці речення, або, можливо, залиште інакший якийсь коментар, який ви бажаєте там залишити. Обов'язково лайкніть це посилання і поширюйте це відео серед своїх друзів. Хай вони дізнаються, як правильно використовувати Past Perfect Tense. А якщо маєте трошки часу, подивіться ще одне відео або дві на цьому каналі. Окей, bye-bye, see you next time.